Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Євангеліє від Луки, 5 розділ, з 17 по 26 вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумаєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, і сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Ми з вами продовжуємо розмірковувати над прощенням, яке ми отримуємо від Господа, коли віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, коли приймаємо Євангеліє, коли віримо, що Ісус Христос є єдиною замісною жертвою за наші гріхи. І тема, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, буде така: які саме гріхи прощає Ісус Христос, коли ми приймаємо Його вірою. І в 20-му вірші, коли Ісус Христос звертається до цього паралізованого чоловіка, Він йому каже: прощаються тобі твої гріхи, множина, твої гріхи. І ми з вами сьогодні будемо говорити, які ж саме гріхи прощає Ісус Христос, коли ми до Нього приходимо. І спочатку я хочу торкнутися трьох думок, які дуже розповсюджені серед людей, коли люди визначають, які ж саме гріхи прощає Ісус Христос. І перша розповсюджена думка, що Ісус Христос прощає ті гріхи, які ти усвідомлюєш. І тут ми маємо з вами зазначити, що жодна людина не усвідомлює усіх своїх гріхів, які вона вчинила чи чинить. Тому що наш грішний розум все ж таки грішний, навіть коли ми народжуємося згори, ми вже про це з вами говорили, не може збагнути, не може зрозуміти Не може помітити, не може побачити усього гріха, який ми робимо, тому що гріх стосується і наших дій, і наших емоцій, і наших роздумів, і наших почуттів, і наших думок, і бажань. Тож жодна людина не може усвідомити усіх своїх гріхів і через це не може попросити пробачення, перераховуючи усі свої гріхи, які вона вчинила. Друга думка, що Ісус Христос прощає ті гріхи, за які ти попросив прощення, попросив пробачення, покаявся перед Господом. Це дуже схожа думка на першу, але ж все ж таки вона дещо відрізняється. І тут ми можемо також сказати, що жодна людина не може попросити пробачення, перераховуючи всі свої гріхи, тому що вона не може їх усвідомити. Ми вже сказали, з якої причини. І третя думка, що Ісус Христос прощає ті гріхи, тобто Ісус Христос простив ті гріхи, які ти перестав робити. Тобто, як можна дізнатися, які гріхи тобі простив Ісус Христос? Просто подивитися на те, які гріхи ти перестав робити. Якщо ти якийсь гріх перестав робити, значить, цей твій гріх тобі Ісус Христос простив. Якщо ти продовжуєш грішити певним гріхом, то цей гріх тобі Ісус Христос не простив. І я хочу уточнити, ми зараз говоримо про людей, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, які вірять в Ісуса Христа спасительною вірою, вірою саме з тим змістом, який визначає, що людина вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми з вами говоримо про людей, які прийняли Євангеліє, повірили в Євангеліє Ісуса Христа. Ми з вами зараз говоримо про народжених згори людей. Ми з вами зараз говоримо про людей, які покаялися перед Ісусом Христом і визнали себе грішником. Тож ми з вами вже говорили, що коли людина стає прощеною, народженою згори, вона не стає досконалою. На жаль, ми продовжуємо грішити. І коли ми думаємо, що ми певні гріхи залишаємо назавжди, це, можна сказати так, дещо спрощена думка, тому що ця думка, вона вкорінюється в тому, що ми звужимо поняття гріха. Слово Боже каже так, що якщо людина грішить в якомусь одному гріху, якщо людина чинить якийсь один гріх і вона порушує цим гріхом Божий закон, вона грішить проти усього Божого закону. Тому що єдиний суддя і єдиний Бог, який сказав увесь Божий закон. Також є ще одна проблема щодо тієї думки, що прощені тільки ті гріхи, які ми перестали робити. Питання у тому, що кожний гріх має дуже багато проявів на рівні думок, на рівні емоцій, на рівні дій, на рівні бажань і так далі, і так далі. Тож, якщо наші руки, наприклад, не вкрали, це ще не значить, що наші думки при цьому не вкрали і так далі. Тож сказати з впевненістю, що цього гріха, певного гріха, я з моменту покаяння ніколи не роблю, це дещо зухвалий підхід. І нам треба дивитися не просто на певні форми скоєння гріха, а нам треба дивитися на сам зміст гріха, дивитися в своє серце, дивитися в Слово Боже. І тоді ми з вами побачимо, що дуже часто ми з вами продовжуємо грішити тими гріхами, якими ми видимо не грішимо, але ми продовжуємо, на жаль, грішити в них в своїх серцях. І Господь нас викриває, Господь нас облічає, Господь нас спонукає каятися в них, Господь хоче нас звільнити від влади цих гріхів. І ми з вами зростаємо Духом Святим в вік Ісуса Христа, в Його досконалість, в Його повноту життя, Його праведного життя, саме навчаючись жити, не підкорюючись гріху. Тож думка про те, що нам прощені тільки ті гріхи, які ми перестали робити, в принципі призводить до висновку, що нам ніякі гріхи не прощені. Тому що через нашу грішну природу ми з вами продовжуємо грішити усіма гріхами, якщо ми будемо дивитися на визначення кожного гріха в його повному обсязі. Тож давайте з вами підведемо певні висновки щодо цих трьох думок, про які ми з вами поговорили. По-перше, ми з вами маємо сказати, що всі ці три думки, вони стверджують, що нам прощені не всі гріхи. Другий висновок, що всі ці три думки, вони вкорінюються в одному положенні, що ми аналізуємо своє життя і дивимося на прощення, яке отримали від Господа, спираючись на себе, що ми робимо, як відбувається в нашому житті, чи грішимо ми, чи не грішимо, як часто ми грішимо і так далі. Тож зараз ми з вами скажемо декілька біблійних істин щодо того, які гріхи нам прощені, і саме знаючи ці біблійні істини, ми зможемо з вами дати правильну біблійну відповідь щодо того, які ж саме гріхи прощаються нам, коли ми приходимо до Ісуса Христа і віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, і каємося перед Ісусом Христом, віруючи в Нього як свого Спасителя. По-перше, справжнє прощення засновано на жертві Ісуса Христа. Справжнє прощення, прощення, яке нам дає Господь, воно ніколи не засновано на наших діях, на тому, що ми робимо. Те, що ми робимо, нам видніше, те, що ми робимо, нам ближче. Але прощення, яке ми отримуємо від Господа, слава Господу, ми отримуємо не на підставі того, що ми робимо, того, що ми кажемо, того, які ми є, а на підставі того, ким є Ісус Христос, яким Він є праведником і що Він зробив. Він постраждав за наші гріхи, Він є замісною жертвою за наші гріхи. І Божий гнів в повній мірі вилився на Ісуса Христа, на замісну жертву за наші гріхи. Це по-перше. З цього випливає наступна думка. Нам прощені ті гріхи, за які постраждав Ісус Христос. І ми з вами вже сказали, що Ісус Христос прийняв на себе повноту Божого гніву, Тож наступний крок наших розмірковувань такий, біблійний крок наших розмірковувань, що віруючи в Ісуса Христа, Він має прощення усіх своїх гріхів. Саме тому, що Ісус Христос постраждав за всі гріхи і прийняв на себе увесь Божий гнів. Тож прощення людини – це статус, який людина отримує перед Господом. Віруюча в Ісуса Христа людина, не будь-яка людина, не просто людина, яка знає ім'я Ісуса Христа, чи вивчила істини, чи може дати правильні відповіді на конкретні запитання щодо християнської віри, а саме та людина, яка прийняла Євангеліє своїм серцем і від щирого серця визнала себе грішною людиною, визнала Ісуса Христа своїм Спасителем і прийшла до Ісуса Христа в покаянні задля прощення своїх гріхів. Чи є певний доказ нашого прощення? Що є доказом нашого прощення? Доказом нашого прощення віруючих в Ісуса Христа, мається на увазі, є Воскресіння Ісуса Христа. Бо Ісус Христос прийняв на себе повноту Божого гніву. І те, що Ісус Христос воскрес, означає, що повнота Божого гніву, вона вилилася на Ісуса Христа. Він претерпів цю повноту, Він на власному досвіді пережив цю повноту Божого гніву, і Він воскрес, тому що Він викупив нас, тому що Він сплатив до кінця. Тож воскреслий Ісус Христос, живий Ісус Христос, який сьогодні по правиці Господа, який 40 днів після свого воскресіння Він являвся учням і іншим віруючим людям, саме Він є нашим гарантованим свідоцтвом, Він є нашою гарантією, що наші гріхи прощені, тому що вони прощені заради Ісуса, вони прощені заради того, що Він зробив. Саме через це Дух Святий народжує нас згори, тому що ми викуплені, тому що за нас, віруючих в Ісуса Христа, заплачено сповна. І далі Дух Святий продовжує нас очищати, і ми себе починаємо очищати. І Слово так Боже каже, що ми очищаємо себе через те, що ми чисті, ми маємо статус чисті заради Ісуса Христа. І також Дух Святий продовжує нас очищати, допоки ми не прийдемо до повноти духовного возраста Ісуса Христа, саме тому, що ми прощені, саме тому, що над нами здійснився остаточний вирок Божого суду, виправдальний вирок Божого суду над грішниками через Ісуса Христа. І це благодать, і це чудо, і це дарунок, це дар від Господа. Все те, про що ми з вами сьогодні говорили, має два практичних значення. Перше значення – це те, чого ми не маємо робити. Ми не маємо спиратися на себе, коли ми думаємо про своє прощення. Ми не маємо дивитися на себе, коли ми намагаємося з'ясувати, чи простив мене Господь, чи не простив мене Господь. Коли ми намагаємося знайти певні докази того, що Господь мене простив, ми маємо в цьому випадку, в цьому питанні дивитися на Ісуса Христа, дивитися на Ісуса Христа як на єдину, замісну і повну жертву за наші гріхи. Ми прощені заради Ісуса Христа.
А також нам треба дивитися на свою віру, на зміст своєї віри. Чи дійсно я вірю, що тільки Ісус Христос є замісною жертвою за мої гріхи? Чи моя грішна природа, а вона завжди так робить, вона намагається мені ще сказати, що я маю щось додати до жертви Ісуса Христа, що я маю подивитися на себе, але все те, що є в нас, воно не може догодити Господу без Ісуса Христа. Все те, що є в нас, воно не може нас змінити, воно не може виконати Божий закон. Тож будемо дивитися на Ісуса Христа, не будемо дивитися на себе, будемо розуміти, що ми прощені не заради себе, не заради того, що ми робимо в своєму житті, а заради того, що Ісус Христос зробив заради нас на Голгофському хресті, ставши замісною жертвою за наші гріхи. А також ми з вами скажемо, що ми будемо робити. Ми з вами будемо зростати в Ісусі Христі, ми будемо з вами зростати в розумінні прощення, а також ми з вами будемо зростати в тому, що є справжнім новим життям. Будемо з вами саме зростати, навчатися, пізнавати Ісуса Христа, докладати своїх зусиль не для того, щоб стати прощеними, а через те, що ми є прощені, і тому в нас вже є нове життя, ми вже народжені згори, в нас вже живе Дух Святий, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож будемо це життя плекати в собі, будемо радіти цьому життю, будемо будувати своє життя і будемо розуміти, що шлях побудови свого життя в Ісусі Христі – це саме шлях, до якого ми маємо долучатися щодня, в тому числі і сьогодні. Саме задля цього ми з вами разом читаємо Євангеліє від Луки, щоб зростати в розумінні, що ми нове творіння в Ісусі Христі, і щоб не просто знати про це, а щоб зростати і все більше і більше уподоблюватися Ісусу Христу. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, писати коментарі, ділитися цим відео задля того, щоб якомога більше людей пізнало Ісуса Христа своїм Спасителем, мало вічне життя, а також зростало в пізнанні Ісуса Христа, щоб ми були міцними та свідомими християнами. Нехай Господь благословляє кожного з вас.